Ці світлини учениця ліцею номер 7 Ірина Биховська зробила під час дослідження теми «Весільний коровай на Прилуччині». 28 червня дівчина стала дипломанткою другого ступеню четвертої краєзнавчої премії імені Дмитра Шкоропада.
Ми почали наше дослідження ще з осені, розпочали його з пошуку коровайниць справжніх на Прилуччині. Це було дуже складно, адже їх дуже мало в наш час, і не всі хотіли давати нам інтерв'ю, але все ж таки ми зібрали велику кількість інформації, також відвідали Прилуцький хлібзавод, на якому теж нам дали досить ґрунтовні свідчення для нашого дослідження. І ми все це систематизували і ось представили.
Ідемо далі, каже юна дослідниця. В процесі вивчення теми відкриваються нові нюанси, які захоплюють і не дають зупинитись.
Далі ми хочемо продовжити дослідження весільного короваю, але звернути увагу на якісь інші аспекти, адже є багато чого досліджувати і все не вийшло дослідити в цьому році.
Голова журі цьогорічної премії імені Шкоропада Володимир Пилипенко. Він український дослідник, науковець, історик. Розповідає, було цікаво переглядати кожну роботу та писати на неї рецензію. Відмітив дослідження Ірини Биховської.
Там і філологічна складова є, і етнографічна, і міфологія. Тобто видно, що це не просто якби виписка із якихось інших джерел. Окрім того, там є польові дослідження, тобто дівчина збирала інформацію сама, розпитувала. Дуже класно в цій роботі, мені запам'яталося, це так дуже по-сучасному. Є посилання на відеоінтерв'ю, тобто вона награвала інтерв'ю, все це було викладено в YouTube, і потім кожен, хто читає цю роботу, через QR-код може заглянути і прослухати інтерв'ю з тими майстринями, які розповідали, давали відповіді на питання, як готували коровай, чому, чому саме так, а не по-іншому.
Всіх дипломантів та лауреата премії імені Шкоропада вітали в сесійній залі міської ради. За відсутності Ігора Хомича, дипломанта третього ступеню та автора роботи «Генеалогія власної родини та її внесок у розвиток освіти на Прилуччині» на початку ХХ століття, його диплом передали мамі.
Інтерес до локальної історії, а отже і до історії всієї України є непідробним, він живе і він утверджує наше бажання, право на національну ідентичність, самовизначення. Ви продовжуєте велику справу, яку розпочали, і робите усе для того, щоб сторінки нашої місцевої історії, а з нею і історії України, писалися по правді, так як так було, для того, щоб кожен із уроків історії робив правильні висновки.
А от за дипломом першого ступеню вийшли одразу двоє переможців – Анатолій Шкурат та Олег Шевчук, творці аматорського музею в міській лікарні з понад 1000 експонатів.
Історик би писав про це по-іншому. Лікар пише про свою лікарню по-іншому, тому що він знає інші процеси. Тому, мені було Побачити, мені було б цікаво побачити це в завершеному варіанті якогось такого есе чи брошури, а може, це розростеться до книжки.
Вже розрослось до книжки, і восени ми вже плануємо видати книгу.
Ну, прекрасно. Прекрасно. Значить, я правильно все відчув, читаючи текст.
Ця робота – це 1/10 того, що ми вже набрали для книги.
Ще раз вітаю. Це прекрасно.
Енциклопедичний довідник про життя прилуцьких полковників Горленків. Так назвала Тетяна Зоць роботу лауреата премії імені Шкоропада Івана Забіяки та підкреслила, кожен претендент на звання дипломанта чи лауреата є переможцем.
Тільки той, хто не робив дослідницьких справ, не знає, наскільки це складно, важко, але цікаво і унікально. Тому що ти поринаєш в світ минулого, проживаєш тим життям, відчуваєш ту епоху, мандруєш тими вулицями, зустрічаєш тих містян, які жили у цьому місті, чи то Прилуки, чи то Ніжин, чи то Чернігів. Тому, шановні претенденти і шановні переможці, ми дякуємо, що ви долучилися до цієї премії. Хто став переможцем, хто, можливо, ще допрацює, але ми вам дякуємо.
Іван Забіяка, лауреат премії про героя свого двотомника Василя Горленка, може говорити годинами.
Як не пропагувати таку людину, яка дійсно мала європейський рівень освіти, але справді душу мала чисту, щиру українську. Він навчався в Сорбоні, це така коротенька інформація. Ну і від себе. Звичайно, народитися на Чернігівщині, одержати освіту на Чернігівщині і одержати визнання на Чернігівщині – це, мабуть, щастя. Тому я щасливий.
Такі локальні премії це цікаво, його треба підтримувати. Тому що історія, те, як її пишуть фахові історики, це одне. Те, як нею займаються краєзнавці, це інше. Фахові історики можуть критикувати краєзнавців, іноді заслужено, іноді не заслужено, але все одно краєзнавці – це люди, які живуть тут на місці і мають, ну, в ряди годи кращий доступ до першоджерел, особливо якщо ми говоримо про якусь історію не дуже давню. Місцевий краєзнавець, який знає всіх людей, який може опитати, який може скласти якийсь протокол інтерв'ю, зібрати інформацію, і це потім може створювати джерельну базу для інших досліджень, для наступних досліджень.